Всі визвонюють, 10 година дитини. А дитина четверо. Вам гарного дня, пані неділі. Завтра вже урок? Так. Які там? Де? Рухайтеся, що ви тут? Найліпше порозбирайте всі лише що лише. Давайте скоро беріть то на кавалерку весь. Все, гарного дня і файної вам школи.
Чого ти не заходиш?
Йо-моє.
Та чекай, закривай двері.
Та дай.
Яке дай?
Дай я подивлюсь.
Ні, чекай.
Та дай подивлюсь.
Ні, лиши. Де моя дитина?
Купається.
Чекай, де Свята?
Вдівай.
Він купається.
Макс! Що ви в шоці?
Дай я не.
Та зараз
Та
Та я не буду тобі на
чекай.
дай.
камеру показувати.
Та чекай зараз.
Дурне.
Як чи...
Галя, що ти там маєш? Що ти так зазираєш там?
Блекі.
Угу.
Блек.
Фас!
<laughs>
Блек в шоці. О, кавалерка, знайомий. Наш член сім'ї, так?
Ваш.
Твій, та мій, та. Блекі! Якийсь такий лінивий є.
Та він ще малий і він не знає нічого тут.
Маленький. Ага. Блекі, бачите, кавалерка, це є порода мальтіпу, йому місяць. Такий дуже-дуже гарний. Дивіться.
Та не підходь я.
Ага. Не підходити, Блекі, нам. Йдеш до Максика?
Як він дивиться.
Йдеш до Максика?
Сергій би вже його закоськав.
Сергій би вже його забрав собі.
Та я ж не такий дурний, як дехто, що ричати на всіх. Ні, пацан тре, Вася. Вже більш на Васю.
Та Блекі.
Але похожий на Васю.
Ні, це Блекі, не Вася.
Як ти назвав?
Вася.
Вася.
Блекі.
Вася, Васьок.
Ти такий циганчук, як наша вся родина.
Він дивиться на мене, він пізнає рідну душу.
Циганку.
Ну.
Вася, руки забери.
Що ти, малий?
Все, драка буде.
А ну фас є.
Де мій мити? Та він боїться вас.
То мама хіба може його
Мам,
Чого він тут нас
помити?
ходи.
боїться?
То тільки мама може помити, більше ніхто.
Ходи, давайте я його помию.
Бачите, перше купання буде робити королева.
Ну давай, купай.
Ай, побачиш ти встав.
Диви, разом проснулися Галя і песик. Але правда, Вася.
Блекі. Блекі, ти, Петро.
Але правда, Сергій його прихватізірував трохи. А ну покажи його, Сергій.
Який бубсик.
Блекі.
Оті поті.
<laughs>
Вася, Вася, ти такий Вася малий, ти такий Вася.
Блекі. Боже, кавалерка вирвала.
Галя заскучила за домом, теж трохи подрімала. Ми тихенько ходили, щоб не розбудити.
Вирвала. Просто кавалерка вирвалась, чесно.
Сергій сидів, працював. Галя.
Давай пускай його най по землі. Нехай йде поїсть.
Та він хай, а ну дайте йому набере їсти.
Постав, Сергій, постав його, нехай походить.
Блекі, ходи.
Постав його, нехай походить.
Блекі.
Лайки, біжи їж.
Ходи, Блек. Ходи, не будь лінивий, ходи. Блек.
Не хоче.
Чого?
Ого! Ніфіга собі він звуки видає.
Блекі. Блекі.
Лише він зараз піде.
Блекі.
Та дай хай він походить, він мусить привикнути, що він вже ходить.
Ходи, Блекі.
Він хіба хоче, щоб його на руках носили.
Ходи, Блекі. Ходи. Блекі.
Ну, і от так якось.
Блекі.
Джекі.
Блекі.
От мале чудо.
Ходи. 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 Та ходи. Блекі. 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 Зараз перевернеться. Ходи до мене.
Ні, він зараз піде.
Ходи. Ходи, йдемо до хати. Ходи, Блекі.
Відійди, він буде йти.
Блекі. Навіть не плач, ми йдемо додому. Ходи. Блекі. Блек. Чого? Блек. Ходи. Біжимо додому. Ходи, Блекі. Блек. Блекі.
Замилися,
Блекі.
Чекай, чекай, Сергій,
танцюй звідси.
Блекі.
дивись.
Диви, диви. Блекі. Ти зараза.
То ти, Галя, з ним до їжі не прибере? Диви, ходить.
Він боїться.
Ну, Блекі.
Він боїться, бачиш, трясеться.
Ходи.
Диви, диви.
Ходи додому. Ходи. Ходи, Блекі, ходи.
Диви, хвостом помаленьку під.
Чого? Ходи.
Та не вери, хай йде.
Ну, ходи, ходи. Ходи, ну та я тебе не лиш.
Ну, та нехай ходить, не неси його на руках, хай йде.
Та я тебе не. Та я того мушу сусіди вивезти, ну, взяти на руки.
Що вона наговорила?
Це як завжди тут га. Все, він сідає, він біля неї зразу сідає.
Блекі. Ні, Блек.
Ти такий ледацюга, капець.
Ні, та яке? Ходи. Блекі. Їдемо додому.
Давай стартуй, тут і так багато приписаних. Давай, давай.
Блекі.
Спати хочеш тут? Ну.
Блекі, я як буду тебе тако носити, то буде біда в нас.
Ну, от і все.
Давай цьому Сергійові.
Ту-ту-ту.
Давай.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Все, пока, Блекі.
А?
То як кіт,
Він так.
До нових
їй Богу.
То треба щось інакше, двоє він мені позадирав коло всього.
зустрічей.
Все, Макс, ми пішли. Може, в мене як дурного.
Та йди проведи свою хресну.
Наша дома. Це і наш дім. Дім наш. Ми тут будемо жити з тобою. Мій, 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 мій. Ти знаєш же мене. Ти мій, мій. Дивися, де ти будеш спатки? Біля мене. Ти дома. Ти дома? Ти дома. Ти дома є. Ти є дома. Я тебе вітаю в нашій сім'ї, родині, родині, сім'ї. Так? Ти в шоці, бо нас багато є, ти один. Але який ти будеш любимий? Блекі. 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 Ну, Миски не їсть. Давай тако, Блекі.
Забери цей, він би підійшов. О.
Записувала кавалерка відео, записувала, ніяк мені не вдається. Я вже лягла спати. Блекі вже в своїй хатинці спить, але першу ніч взяла його біля себе на ліжко, але в його, бачите, хатинці. Він вже, до речі, до неї привик, тому що я говорю, він був на ліжко і кажу, місце до своєї хатинки, він заліз і ліг собі. Не хочу ще на землі його там лишати, нехай в хатинці, але спить вже біля мене. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Читаю ваші коментарі. Ви так, ну, ви всі дуже гарно пишете, що я молодець, що взяла песика. Ну і деякі є такі коментарі не дуже добрі. Не вчіть його то, то. Кавалерка, я все візьму до уваги, але це є перша ніч, і я би хотіла, щоб Блекові було комфортно тут. Так що всім на добраніч, ми спати. Та Блекі, Блек спить, спить, на добраніч.